Це GoPro Hero 13, нове втілення найкращої екшн-камери на ринку. GoPro щороку випускає нову модель, і в цьому році відмінності від попередника стали більш творчими, скажімо так. І в цьому відео ми з вами обговоримо як те, на що вона здатна загалом, так і те, чим вона відрізняється від попередниці. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Якщо ви користувались хоча б однією GoPro, ви приблизно знаєте, як користуватись будь-якою GoPro. На корпусі все так само є дві клавіші, одна з яких відповідає за живлення та навігацію між пунктами меню і режимами зйомки, а інша, власне, відповідає за запис. Також її просто можна натиснути навіть на вимкненій камері, щоб швидко почати запис. Сенсорний екран на місці. Зовнішній екран, де ви можете побачити, як знімаєте самі себе, також на місці. Габарити у порівнянні з попередницею також аналогічні абсолютно, хіба що дещо змінилась вага, адже батарея була збільшена на 10% ємності, тобто аж на 5 грамів, і загальна вага з батареєю тепер складає 159 грамів. І тут одразу ж новеньке. Окрім стандартного кріплення ось цими пальцями, як називається сама компанія, ось цими. Тепер тут з'явилось магнітне кріплення ось тут, і є стандартне ще 1,4 дюйми. І все це призвано для того, щоб надійно тримати камеру, а за допомогою магнітів можна швидко їх від'єднати за потреби. Але на, здавалося, вже звичному усім дизайні та керуванні з'явилась нова особливість – змінні об'єктиви, які автоматично визначаються камерою. Змінні об'єктиви, як такі, з'явилися ще в минулому році, але ви мали їх самостійно змінювати і обирати відповідну лінзу в налаштуваннях камери. Тепер же вони будуть автоматично змінюватись, як тільки ви їх отут приєднаєте, візьмете. А самих цих лінз також побільшало. Із нових лінз є, наприклад, макролінза, яка зменшує відстань фокусування до 11 см, або, наприклад, анаморфна лінза, яка дасть можливість знімати класні відео в анаморфі, отримуючи відповідні особливості зйомки джерел світла. Також є нова ультраширококутна лінза, яка відрізняється від минулорічної тим, що виявляється автоматично, а ще 4 ND-фільтри. Для більшості з вас оці всі анаморфи і ND-фільтри можуть бути незрозумілими, проте вони можуть стати дуже в нагоді для тих, хто використовує GoPro не просто як екшн-камеру, а для зйомки якогось відеопродакшену. Ще з нових опцій можна відзначити модуль контакту, який замінює собою ось ці дверцята відсіку з батареєю і додають туди магнітний тримач для зарядки, і при цьому камера не втратить свою водопроникність. Нагадаю, що ось так в звичайному вигляді GoPro здатна витримувати занурення у воду на глибину до 10 метрів. А з модулем контакту теоретично ви можете поставити її на зарядку і опустити у воду, але для цього вам треба буде або дуже-дуже-дуже довгий кабель, або джерело живлення, яке не боїться контакту з водою. Але все це теоретично, звісно ж, особисто руками я це своїми не перевіряв.
В питанні заліза та сенсора все залишилось на минулорічному рівні. Той самий майже квадратний датчик, який дає можливість знімати відео в роздільній здатності 5,3К, а потім вже на постпродакшені зробити його повністю квадратним 16 на 9 чи 9 на 16. Це корисно для тих випадків, коли ви не знаєте, для якої саме соцмережі будете потім використовувати відео. І корисно тут не для зв'язки слів, це реально корисно для тих, хто займається відеоконтентом. Таким чином, абсолютно кожен, хто знімає себе ось так на камеру, чи те, що ви будете знімати поперед себе, ви можете це обрізати просто один до одного на квадрат, просто 16 на 9, щоб це було для Ютубу чи для телевізору, або 9 на 16, зробити це вертикально для шортсів, тіктоків, рілсів і так далі. Камера дає змогу знімати HDR відео чи навіть гібрид Log-Gamma, проте кожна опція може перекривати ті чи інші можливості. Наприклад, в 5,3К зі співвідношенням сторін 16 на 9 ви можете писати в 60 FPS. Проте, наприклад, в HDR можливо писати тільки 30 FPS в тій же роздільній здатності. Зі співвідношенням сторін 8 до 7 ви можете писати 5,3К в 30 FPS, а якщо увімкнути HDR, то в цьому ж співвідношенні сторін ви вже доступно тільки 4К і 30 чи 24 FPS. Можна дуже довго і нудно говорити про ось ці взаємовиключні опції, проте з часом ви до них просто звикаєте і починаєте розуміти, що ось ці усілякі мегаможливості, як от покращення відображення кольорів чи захоплення зображення з усієї матриці, можуть накладати ті чи інші обмеження. Загалом же зйомка відео на місцевий 27-мегапіксельний 1 на 1,3 дюймовий сенсор можлива і в 10 біт із підвищеним бітрейтом, що максимально рекомендую вмикати абсолютно усім. GoPro Hero 13 все так само чудово знімає вдень, а за бажанням можна пофарбувати відео так, як вам заманеться, і отримати результати, як на рекламних відео з самої GoPro на їхньому Ютубі. Як би там не було, а це все ще найкраща екшн-камера для зйомки вдень. Так, ну і тепер, власне, відповідь на запитання, а чи є сенс у HDR? Ось ця камера, ось ця, яка з цього боку, ось ця, ось ця. Знімає у нас співвідношення сторін 8 до 7 в 4К 30 кадрів на широкому куті. Ось ця камера, що зліва, ось ця, знімає в HDR, також 8 до 7, 4К 30 кадрів, не 5,3К, того що HDR блокує. І тут, власне, у нас ось тут у нас з HDR. І ви можете порівняти, чи є сенс взагалі вмикати HDR і обмежувати собі роздільну здатність до 4К, а не використовувати 5,3К. Бо при поганому освітленні, на жаль, вона вже справляється не так круто, як хотілося. В цьому питанні усілякі її конкуренти почали робити значно краще, і GoPro час вже надолужувати саме цей параметр. Я думаю, що в наступному році на нас чекатимуть новий світосильний сенсор та оптика, яка покращить зйомку при поганому освітленні. Мабуть. Проте є ще деякі покращення і по денній зйомці, а точніше по зйомці в slow-mo. Ви все так само можете знімати 4К в 120 FPS чи 2,7К в 240 FPS. Проте з'явився новий режим під назвою Burst Slow-Mo, який дає змогу знімати більш крутіше slow-mo. 5,3К в 120 FPS, наприклад, проте усього 5 секунд. Або 900p в 360 FPS протягом 10 секунд.
Або 400 кадрів за секунду в роздільній здатності 720p протягом 15 секунд. Знімати в максимальній роздільній здатності і мати можливість сповільнити в 2 чи навіть в 4 рази – це дуже круто. Проте використовувати на постійній основі чи для чогось мимовільного цей режим навряд чи хтось буде, адже обробка цього відео займає приблизно стільки ж, скільки воно записується. Тобто це має бути чітко підготовлений кадр з можливістю його перезаписати. Але як можливість, так, це дійсно круто. Як я вже казав раніше, GoPro 13 отримала збільшену батарею, і тепер це 1900 мАч. Завдяки ній можна знімати відео в 5,3К протягом 1,5 години або 2,5 години в Full HD, наприклад. Ці цифри можуть відрізнятися ще і від бітрейту, FPS та навіть температури повітря чи місця зйомки, проте в середньому це десь приблизно такі показники. Проте майте на увазі, що цей акумулятор несумісний з попередніми моделями через інший розмір, і якщо вам треба декілька батарей для швидкої заміни, треба буде купувати нові. Як правило, просто купується бандл, де є одразу декілька батарей, картка пам'яті і так далі. І так воно значно вигідніше, ніж купувати все це окремо. Ну і наостанок ще два покращення. В GoPro Hero 13 Black знову з'явився GPS, що може бути дуже корисно для каталогізації вашого контенту, особливо з усіма цими новими AI-галереями. А ще Wi-Fi тут тепер шостого покоління, що має збільшити швидкість передачі відео на ваш смартфон. Ну, або можете кабелем передавати, цього ніхто не забороняв, і це буде швидше, хоч і менш зручніше. Тепер про вартість. Станом на сьогодні GoPro Hero 13 Black в Україні коштує 21 тисячу гривень. Комплект з додатковою батареєю, палкою для тримання, карткою пам'яті та твердим чохлом для всього цього коштує 23 тисячі. Це цілком відповідає європейським цінам, тож загалом усе окей. Попередня GoPro Hero 12 коштує 19 тисяч. І тут, власне, вже тільки вам обирати, чи варті 2 тисячі за ті оновлення, які дає нова камера в порівнянні зі старою. Нагадаю, що це Burst Slow-Mo, нові аксесуари, магнітне кріплення та збільшена батарея. Ну і теоретичні програмні оновлення, які цілком можуть зняти обмеження на якийсь фреймрейт чи збільшити швидкість обробки Burst Slow-Mo в майбутньому. Ну а ось скільки коштуватимуть усі ті нові аксесуари для камери, про які ми з вами говорили. Загалом же GoPro Hero 13 Black хочеться охарактеризувати як американський технологічний підхід. Вони вже мали класний продукт в минулому році, а в цьому камера отримала декілька приємних нововведень, які можуть переважити при виборі камери з нуля чи для оновлення з дуже старих моделей. Власники минулого покоління навряд чи будуть оновлюватись, бо для них цього може бути просто недостатньо. А от зі старих моделей оновлюватись краще, звісно ж, на 13-ту. Ну і якщо ви відеокреатор, то нові лінзи дійсно можуть вивести якість вашої зйомки на новий рівень. В той же час було б дивно не погодитись з тим, що GoPro вже час міняти сенсор та оптику і виводити нічну зйомку на новий рівень. Ну а що ви думаєте про GoPro Hero 13 Black, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.